Всім привіт! З вами Земляк Сергій і ви на каналі Cascade Fishing. Сьогодні хочу розповісти вам про види насадок, які я використовую в флетфідері. Поїхали! Першою насадкою у нас буде звичайний пінопласт. Самий звичайний пінопласт будь-якого кольору та розміру ви можете успішно використовувати в ловлі на флетфідер. Це насадка для розвідки, тобто перші закиди ми можемо робити, можемо робити розвідку по весні, коли риба дуже неактивна. От саме чогось от, пінопласт круто працює. Так, пінопласт. Наступна насадочка, теж не зовсім стандартних. Це буде от на такому флюрокарбоновому повідці у нас буде пельчик. Просто одна гранула кріпиться на резинці. Така у нас буде друга насадочка. Круто пельчик працює по карасю. Дуже круто працює по лящу. У мене було багато успішних рибалок, саме з таким монтажем я ловив ляща. Друга наша насадочка — це буде пельчик. Перейдемо до більш стандартних насадок. Третя з них — це отакий от всім відомий маленький попап. Це попап в народі називається тік-так. Їх багато є різних виробників. Круто працює, це ж приманка для розвідки, якби старт рибалки. Можна робити класні презентації там з мінімальними гачками і так далі. Також я використовую восьмого розміру попапи. Він вже більший, під нього вже треба більший гачок. Ось такі от восьмого розміру попапчики. Далі я користуюсь дуже нечасто також і попапами десятого розміру. десятого розміру попапи в флетфідері — це вже дуже велика насадка. Я їх використовую при монтажі роні. Тобто, коли в нас гачок стоїть на жалі за допомогою, стоїть на ніжці за допомогою великого попапа. Тут ми ставимо такий тягарець свинцю, е, вольфраму, правильно, е, для огрузки, тому що десятий попап буде піднімати в космос вам гачок. Ось такі от презентації я теж використовую. Також десятого розміру, дванадцятого розміру попапи я використовую для додавання плавучості донним насадкам. Зараз ми до них дійдемо. Так, наступна насадочка у нас восьмий комбінований попап. Комбінований попап — це попап, який складається наполовину з бойлу, наполовину з попапу. В нього вже менша плавучість, відповідно більші насадки ми можемо використовувати під невеликі гачки, вони не будуть його піднімати. Так, по комбінованих це восьмий, десятий, І дванадцятий розмір попапів, якими я користуюсь найчастіше. По попапах хочу зупинитися. Е, по попапчиках. Дуже потрібно ретельно підходити до вибору попапа самого, коли ви купуєте його в магазині. Оскільки це бойл, термін придатності попапа до року часу, напевно, рік це максимум. Тому, коли ви обираєте в магазині попапи, не нехтуйте, не ведіться чисто на рекомендації продавців, а можете самі от більш змістовно до того підійти і вибрати попап. Як це зробити? Переважна більшість виробників, коли продають таку продукцію, коли ви їх зустрічаєте в рибальських магазинах, вони баночки з попапами без контролера першого відкриття. Тобто кришка просто закручена, ви її можете відкрутити і зробити наступні дії. Перше — це понюхати попап. Якщо він віддає сильну ароматику, а не такий віддалений запах, значить попап з більшою вірогідністю, вірогідністю свіжий. Ось. І наступне, звичайно, що спробувати руками. Берете в баночці, він має зжиматися, він не має бути дерев'яним. Якщо він дубовий, категорично не рекомендую його купувати. Чи будуть працювати попапи, які у вас залишились там з попереднього сезону, чи будуть працювати попапи якісь старі, які ви придбали, не знаю, там на якихось акціях. Так, будуть. Вони будуть працювати, але в них буде зовсім інша плавучість. Вони будуть інше по-інакшому презентувати насадку, і робота їхня механіка буде не до кінця правильна. Чи будуть краще ловити свіжі попапи? Звичайно, так. Тому обирайте виключно свіжу продукцію. Коли у нас баночки йдуть з попапами з контролером першого відкриття, тобто є пломба, дуже легко перевірити попап, чи він не вийшов його термін придатності, це просто потрясти банкою. Коли ви трясете банкою і будете чути такий дзвінкий звук, ніби там всередині горох, його купувати не треба. Має бути приглушений звук, тому що він м'який. Це м'яка насадка. Серйозно підходьте до вибору, не довіряйтеся сліпо продавцям. Я на своїй практиці перевірив, протестував, рибалив на дуже величезну кількість різної продукції даного роду. Не хочу нікого виділяти чи когось ображати, це не в моїх правилах, але повірте, на ринку в нас представлена дуже велика кількість повного сміття. Вибачте, виробники, але реально це правда. Дуже погано, що виробники не вказують на своїй продукції термін придатності і дату виготовлення. Виробники цього не роблять тому, що не хочуть обмінювати в риболовних магазинах протерміновану продукцію. Тому виважено підходьте і обирати вам.
Наступна наша насадочка, наступна наша насадочка — це Wafters. От якраз про таку продукцію, як я щойно говорив, в мене в руках вона. Цей Wafters не робочий. Це відома українська компанія, відомий український виробник, але цей Wafters просто ні до чого. Що таке Wafters? Wafters — це е, бойл з нейтральною плавучістю. Він піднімається в воді, має свою певну плавучість, але не піднімає гачок. Треба підбирати вже презентацію. Гачок лежить на боку. Про презентації насадок я зніму окреме відео, зупинимось теж на кожній, ну, зупинимось теж на кожній з цих приманок. Ось. Оцей от Wafters відверто якийсь кусок гуми. Це не бойл. Це не бойл. Бачите, я теж придбав не до кінця якісну продукцію. Це, в принципі, основні насадки, які я використовую буквально там майже на кожній рибалці, крім десятого попапа. Тому що там повідці Ронні Ріг або там дуже великі гачки я використовую не так часто. Е- маленьких розмірів попапи і вафтерси будуть круто працювати на старті рибалки. Якщо ви починаєте робити свій стартовий закорм або пошуковим методом ловите, однозначно маленька насадка. Тобто шостий, восьмий, пінопласт, е- комбінований або звичайний попап чи вафтерс вам буде достатньо. Якщо ви вже захочете укрупняти рибу, якщо ви переходите, ну також це дуже все пов'язано, насадка має бути пов'язана з прикормом, яким ви користуєтеся. Якщо ви користуєтеся величезною фракцією, то відповідно ставити маленьку насадку не потрібно. Коли ви годуєте бойлом, коли ви годуєте великого розміру пелецом, не годуєте коноплею там, чи якимись меленими зерновими, кукурузою, маленькі насадки так працювати не будуть. Маленькі насадки працюють в поєднанні з кормом. Це пелець шість-вісім міліметрів, це конопля, це тигровий горіх може бути мелений і кукурузка. Проста консервована кукурузка. От для чого я використовую. Це, в принципі, мій топ. Звичайні комбіновані попапи, вафтерси рідше, це мій топ. Для певних умов також можна використовувати пінопласт і пельчик. Просто пельчик на монтажі з резинкою. Наступна насадка. Наступна у нас насадка — це варений бойл. Тут у мене великий варений бойл, шістнадцять міліметрів. Його я використовую, це донна насадка, його я використовую переважно вночі або хочу збільшити розмір риби, відсікти. Коли на водоймі дуже багато дрібної риби, я хочу її відсікти, я ставлю бойл. Також це чудовий варіант поспати. Коли ви хочете поспати вночі за допомогою бойла, якщо у вас вже буде і клювання, то надія, що це буде велика риба, або більша, ніж ті, що ви ловили попередньо, більша. Також Варені бойли я використовую з підсадкою попапа, робимо таку от шапку. Насадки робочі, насадки працюють, але це зрозуміло, що по більшій рибі. Знову ж таки, якщо ви будете годувати великою фракцією корму, ви можете сміло ставити такі насадки, чекати свій big fish. Залежно, що ви для себе бачите в даній риболовлі, коли ви приїхали на сесію, якщо вона коротка, ви хочете ловити всю рибу, що ловиться, закинули ваші там два вудилища, зробили точку дрібним кормом і перебираєте оці насадки. Працювати буде все бомбезно. Якщо ж ви приїхали, не хочете активної рибалки, хочете більше відпочити або спіймати трофей, звичайно, що треба буде використовувати там димящі бойли, варені бойли з підсадками попапів, бойли такі сніговички, всім відомі. Вони будуть по великій рибі працювати крутіше. Це не означає, що ви не можете спіймати трофейну рибу на маленькі насадки. Переважну більшість, там, візьмемо для прикладу попередній сезон, всі мої бікфіші, ну вони не були великі, там до десяти кілограмів, але це для флетфідера досить велика вже риба, були спіймані саме на отакі мінімальні насадки, шостий, восьмий, десятий розмір. Так, наступний вид насадок — це зернові. Зернові насадочки. Для прикладу, тут в мене от тигровий горіх. Є багато водойм. Тут з підсадкою шапочка з попапа. десятого тигровий горіх. Ви можете робити таку довгу насадку, два-три горіха і шапка. І воно додає йому плавучості, презентація, звичайно, покращується. На моїй практиці на багатьох ставках я зустрічався з таким фактором. Риба вперто не клювала ні на бойл, ні на попап, ні на комбінований попап, ні на вафтерс. Не реагувала навіть на малесечки самі мінімальні насадки, просто абсолютно. Перепробували купу всього, і краще всього працював тигровий горіх з попапом або кукурузка. Теж до рослинних віднесемо консервована кукурузка або варена кукуруза. Ставите дві, одну, дві, три, в залежності там вже від розміру риби, яку ви хочете ловити, інтенсивності кльову знову ж таки. І саме от рослинні насадки працювали просто бомбезно. Я не можу цього пояснити, можливо, риба привикла, можливо, там за різкі запахи в попапі, можливо, вона десь того побоюється, для неї це якась дивна річ. І саме на рослинні насадки е, круто, дуже круто е, клювала рибка. Також останнє, про що розкажу, не маю змонтованого. На повідцях з жилки або з флюрокарбону ми монтуємо звичайний повідець без волоса, без резинок і на нього ставимо всім улюблені живі насадки. Це опариш, пінка, мотиль і черв'як. По весні, коли ми ловимо на флетфідер, дуже круто працюють саме тваринні насадки. Ну, всім зрозуміло.
В принципі, в принципі, з основного я вам все розповів. Саме такими насадками я користуюся. А якщо вам було цікаво і інформативно, ставте лайк, підписуйтесь на канал Cascade Fishing і обов'язково пишіть свої коментарі. Можливо, я щось упустив, можливо, щось не до кінця розказав, чи неправильно, на вашу думку. Обов'язково напишіть в коментарі. Я читаю всі коментарі, мені дуже цікаво і мені дуже приємно, коли є від вас е, зворотній зв'язок. Всім миру, до побачення!